Добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, сьогодні у нас з вами знову багато новин, різних новин, і я хочу з вами ними поділитися. То що, на нашу думку, ви маєте право знати. Якщо ми щось не говоримо прямо, то е, я думаю, що висновки всі можуть зробити самі. Чому так відбувається? Ну, давайте по порядку. Значить, е, дуже цікаве повідомлення про те, що е, в Нафтогазі повідомили про те, що Україна знову поновила транзит е, через свою територію, транзит нафти. Тобто знову працює труба «Дружба». Цей транзит йде на Словакію та Угорщину. Значить, як пояснюють, транзит відновлюється, тому що ці країни заплатили за транзит. Тобто, поки е, українці воюють, поки відбувається те, що відбувається, е, скоріше за все, знову на Закарпатті, я думаю, що скоріше всього там, знову поновлять свою роботу прекрасні ліві А З С. Але всі українці мають бути свідомі і мають зрозуміти одне: фінансуючи ліві А З С, ви зараз фінансуєте ворога. І поліція має дуже добре контролювати, коли ті А З С будуть працювати, і не просто закривати А З С, а потрібно вже, напевно, і за державну зраду притягувати. І притягувати тих, хто, я вам зачитаю мовою оригіналу, значить, в компании сообщили, что пока нет информации об оплате транзита от Чехии. Российская компания «Транснефть» тоже не сообщала, кто оплатил транзит нефти. Ну, я ж кажу, поки люди воюють, наші військові воюють, відстоюють кордони, то ми продовжуємо далі е, торгові зв'язки з Ерефією. Ну, якось так, трохи, як на мене, дивно, правда? Е, ще скажу вам про Закарпаття. Значить, в Закарпатті будуть добувати технічну харчову сіль. Ну, обнаружилось, що, виявляється, і там є залежні, бачите, не, не все було сконцентровано там в Соледарі, не все було сконцентровано на Донеччині. Нас забули, що у нас є в Львівській області гарні поклади солі, що там також були заводи. Ну, якось соливарня там була, я про це говорила, коли в нас був дефіцит, а тут зараз будуть добувати, значить, на території Закарпатської області. <clears throat> Я думаю, що має бути для вас і важливе те, що е, інформацію по вивозу зерна якось трохи цікаво нам подають, як на мене. Е, я вам зачитаю, я зачитую вам з «Молнії».
Тобто на російській мові буду читати, значить, мовою оригіналу. С начала августа из украинских морских портов Одессы, Черноморска и Южного был ос- э, осуществлен переход двенадцати судов в Средиземное море, сообщил заместитель начальника Главного оперативного управления Генерального штаба Вооруженных сил Украины бригадный генерал Алексей Громов. Всего гуманитарным коридором из морских портов было вывезено около трёхсот семидесяти пяти тысяч тонн зерновых и других продуктов питания. Е, Отут в мене постає питання, тобто, ну, як у звичайної українки, других – це яких? Це м, що ми ще вивозимо, окрім зернових? От у мене питання, тому що мене це цікавить, тому що е, по всіх каналах, по телебаченню, по усіх ресурсах ми бачимо м, і чуємо про те, що буде дуже важкий двадцять третій рік, про те, що всі країни е, починають берегти свої як енергоресурси, так і закупляти харчі, закупляти повністю все. А ми вивозимо незрозуміло що, незрозуміло куди. Других продуктів питання. Ну, якось цікаво, як на мене. Значить, ще одна така цікава новина. Е, Я думаю, що по новинах вже показують вам теж, на Закарпатті горять ліси. Е, Коли у Вінницькій області горів ліс, безпосередньо в нашій громаді, то якраз там і були задіяні лісники. І, е, ну, дивним чином у нас, розумієте ж, да, як відбувається. Тобто там, де го-, там, де ріжуть, потім там горить, і немає ні винних, немає нікого, нічого. На нашу думку, е, має відбуватися перевірка, тому що зараз поліція на Закарпатті почала дуже вправно ловити злодіїв з лівими документами на деревину. І щоб приховати свої сліди, приховати оте все від перевірки, значить, на нашу думку, хтось навмисне підпалює ліси на Закарпатті. Мало того, що їх вирізали практично всі, то ще й починають палити свої, е, замітати сліди, коротше. Сьогодні ще читаю таку цікаву новину. Значить, у нас сьогодні у Вінниці був міністр освіти та науки е, України. Значить, і він рекомендує, е, там, де дозволяє безпекова ситуація, заклади повинні працювати офлайн. Ну, я ще також побачила, що дві депутатки, і Борзова, і е, Білозір, значить, з Вінниці, з Вінницької області, значить, у них теж, ну, непонятка між собою відносно того, як має відбуватися навчання. У мене теж двоє дітей, обоє мають йти до школи, ну, якби, я дуже хочу, тому що за два роки дистанційне навчання, воно, звісно, вже отут, знаєте, коли ці діти е, Може, у когось там дуже організовані діти, може, вони там самостійні, не у всіх такі діти, тобто хтось може, дитина може чиясь працювати сама, да? А чиясь і не може працювати сама. І є багато таких моментів, де, я ж кажу, де оце навчання дистанційне, ну просто вже надоїло. Але ми прекрасно розуміємо, що в країні йде війна. І <clears throat> особливо першачки, дітки маленькі, так? Ну не всі зорганізуватися і йти в укриття, які є організовані. До речі, по укриттях у нас, ну я бачу, що все-таки я піду сама по тих укриттях і буду робити ролики стосовно них. Тому що, як нам повідомляють, що по Вінницькій області, значить, загалом на Вінниччині наразі, ну, я думаю, що ви вже звикли, правда, що у нас з зв'язком не все завжди добре. Значить, загалом на Вінниці функці... по Вінниччині функціонують тисяча чотириста вісімдесят два об'єкти освіти. Е, значить, комісіями обстежено вісімсот шістдесят п'ять об'єктів, це п'ятдесят вісім відсотків. Ну, я вам скажу, я не знаю, як там вони обстежували, я не знаю, де вони обстежували, тому що таких даних немає. Але в себе по громаді піду і буду обстежувати сама, тому що знаю точно, які там укриття, і знаю, що дітей туди не можна пускати, тому що, не дай Бог що, то велика братська могила. Е, значить, я не знаю, як правильно організувати, я вам скажу так, процес навчання. Я думаю, що і всі батьки теж такої думки притримуються. Хтось хоче, щоб дитина нормально навчалась, хтось дуже хвилюється за безпеку своєї дитини. Ми не можемо бути впевнені, що якщо навіть вдома наші діти будуть в онлайні, що вони в безпеці. Не можемо бути впевнені, що вони і в інших умовах також в безпеці. Тому, на мою особисту думку, було б доречно, напевно, трошечки відтермінувати навчання, початок навчального року. Я думаю, що діти й так пережили величезний стрес з війною, величезний стрес з масочками, з цією хворобою, з цим всім. Значить, ну, стресу в дітей було дуже багато. Тому, якщо діти до більш якоїсь нормальної обстановки в країні посидять вдома, тобто відстрочити навчання, я думаю, що це не буде така велика проблема. Пишіть свої коментарі, тому будемо якось думати, тому що, ну я ж кажу, я не бачу можливості для навчання очного і не бачу можливості для навчання в онлайні, тому що, самі розумієте, Дуже часто поганий інтернет, дуже часто немає можливості, ну і багато-багато всього іншого. Тому якось так. Хоча питання відстрочки навіть ніде не ставилось. Тобто, коли була хвороба, якою може захворіють, а може не захворіють, то тоді чітко було прописано, що діти, значить, будуть навчатися на дистанційному. А коли війна і бомбить зверху, да, тобто ти не знаєш, куди прилетить, як прилетить і наслідки, то тоді вже всю відповідальність кладуть на батьків. Так не буває. Давайте якось разом і вчителі, і батьки, і діти, і всі докупи, і разом якось цю ситуацію будемо змінювати. Тому що я ж кажу, немає проблеми ніякої абсолютно для відстрочки навчання. Я думаю, що краще нехай діти потім літом трошечки довчаються, там тих зо два місяці, да, ніж цих два місяці до Нового року думати, чи жива дитина прийде, чи не прийде, чи що, не дай Бог, може статися. Тому я думаю, що це не, не така велика і проблема. Скажу вам ще, значить, великі перевірки анонсуються в Нафтогазі. Це важливо, тому що ми знаємо, що зараз у нас відбувається монополія, і Держ, Держаудитслужба отримала право перевіряти дочірні підприємства Нафтогазу. Зокрема, підприємство газопостачальна компанія «Нафтогаз України», тобто та, яка почала не, не настільки давно функціонувати, але вже її потрібно перевіряти, тому що монополія є, і ми це всі прекрасно бачимо. Ще вам зачитаю одне цікаве повідомлення, яке я сьогодні отримала, і зразу дам по ньому коментар, тому що таких повідомлень у мене дуже багато, щоб я по сто разів не говорила одне й те саме, то скажу вам, ну, в одному відео постараюсь вам дати відповідь. Значит, добрый день, нужна ваша помощь. Проблема заключается в следующем. Вчера поступил звонок от газовой службы «Полтава-Газ». Проживаю я в Полтавской области, мол, почему не заплатили и так далее и тому подобное. Я говорю, что не было возможности, но не отказываюсь оплачивать по частям. Долг там небольшой, в районе пяти тысяч пятисот гривен, но эта особа решила мне сказать, что подадут в суд. Ну да, злостный неплательщик. Разговор закончился нормально, без ругани, но не все так хорошо. Вечером приезжает почтальон и привозит мне письмо из суда. Оказывается, что восьмого числа этого месяца уже был я приговорен на выплату и судовый сбор. Это как так? Пишется, что могу подать на снятие приговора. Это как своими словами, ибо всего не опишешь. Можете мне помочь разобраться с этим? Значить, ми по газу зробили вже стільки відео з роз'ясненням і з усім іншим. Ну, давайте так. Я ось зараз постараюсь вам коротенько, в двох словах, але так, щоб ви зрозуміли. Є постанова Кабінету міністрів про заборону відключення людей від комунальних послуг на час воєнного стану та три місяці після нього. Не можна перевіряти прибори будь-які, тобто ваші лічильники, труби, там все інше, що вони хочуть. Якщо у вас є аварійна ситуація, значить чи газовщики, чи електрики повинні приїхати і усунути вашу аварійну ситуацію. Але щоб з'ясувати, чи вона у вас є, то має хтось їм повідомити про цю аварійну ситуацію. Не просто так, що вони самі приїхали, без запису в журналі, без нічого, приїхали, бо у вас там є якийсь борг. Значить, <coughs> відносно боргів. На нашому телеграм-каналі «Доста Україна» є заява про скасування судового наказу по транспортуванню газу. Є позитивна судова практика, вона діє. Як воно буде далі, ми будемо бачити. Ми теж в цьому напрямку працюємо, щоб ви розуміли, вони теж вчаться. Ми коло них вчимося, вони вчаться коло нас. Ми їхню одну уловку обходимо, вони придумують іншу. Е, значить, всі мають зрозуміти, в нас в країні йде війна. В когось немає грошей на хліб, але ви останнє витягаєте з кошелька і тащите в газконтору, коли є постанова, яка на сьогоднішній день вас захищає. Як буде далі, буде видно. Але я дуже добре пам'ятаю, що в Харківській області е, голова військової адміністрації повідомив про те, що е, борги за комуналку будуть списані. Я вже про це колись говорила. І якщо в Харкові можуть списати борги за комуналку, то я думаю, що і по всій Україні можуть списати борги за комуналку, тому що людям важко. В людей немає роботи, в людей немає можливості виїхати, хто раніше працював за кордоном, не може виїхати за кордон, чоловіки. Величезна кількість чоловіків на захисті нашої країни, тому у людей просто немає можливості, можливості оплачувати. Тому, вибачте мене, хлопці і дівчата з газконтори, закінчиться війна, закінчиться військовий стан, пройде три місяці, а тоді ходіть і, е, якщо буде ще вам як ходити, то тоді ходіть і пред'являйте якісь претензії. Бо на сьогоднішній день ніяких повноважень у вас для цього немає. І я вам скажу так, що так як я бачу в себе по громаді, значить буде працювати і ер ге ка Фірташовська, і буде працювати НАК «Нафтогаз». Тому те, про що я знову ж таки говорила, не поспішайте сплочувати, бо непонятно кому і непонятно за що ми взагалі платимо. І я думаю, що ви пам'ятаєте, коли я казала, що хочуть закупити, значить, газ з Америки, там на невимовно величезні гроші, там, ну, там страшна сума, там, здається, якщо я не помиляюсь, по-моєму, вісім мільярдів доларів, якщо я не помиляюся. Ну, ви знаєте, з такими сумами е, в кредит, якби, да, нам же ж його будуть давати, тому що у нас грошей немає, то ми е, або бідні, або дурні, або дурні і бідні. Ну, якось так виходить, бо Взагалі нічого не, не зрозуміло. Коли у нас є свій газ, а ми добре знаємо, що він є, да, нам розповідають про окуповані території, про те, що там багато чого, знаєш, зараз не під нашим контролем, але то малесенький відсоток від того, що видобувається в Україні. Не забувайте, будь ласка, про це. Шукайте старі контурні карти, які колись малювали в школі. Ви подивитесь, скільки у нас є родовищ, скільки у нас є корисних копалин взагалі. Тому ще раз кажу, не поспішайте нікому сплочувати. Боїтесь, що потім вас застануть, а у вас не буде грошей. Копілочку в копілочку складаєте денюжку і будете мати потім чим оплачувати, якщо вас вже аж вкрай сильно будуть лякати, а ви вкрай сильно будете боятися. Е, значить, думаю, пояснила. Ще хотіла вам сказати, сьогодні таке цікаве інтерв'ю бачила, ну, не буду казати, хто з ким, зараз ви самі все зрозумієте, по сорок один сорок два е, два лисих сиділи і говорили. Значить, один розповідав другому, що в сорок один сорок два немає ніяких порушень, немає ніякого нічого. Він стільки всього кругом пройшов, стільки е, його раз перевіряли за кордоном, його погоджували там, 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 там. Коротше, де його тільки не погоджували, той сорок один сорок два, але якимось дивним боком забули його погодити з українцями, з людьми, які мали би вповноважити того самого Радуцького, щоб він такий законопроект подавав. Чогось з людьми цього не узгодили. Я не розумію, як так відбулося. Хто їх вповноважував пхатися в ту євроінтеграцію? У нас, я не пам'ятаю ні одного референдуму, наприклад, стосовно, чи хочуть українці в Європу, чи хочуть українці там ще кудись, чи готові українці до того, чи готові до цього. У нас чогось наші депутати вирішили, що вони можуть приймати такі рішення за тих українців. Ну, це якось дуже дивно, знаєте, як на мене. Е, я коли е, читаю запити, да, які люди відправляють стосовно референдумів, то у нас не було референдуму з дев'яносто першого року, ніякого не відбувалося. Тому, ну, якось дуже цікаво, знаєте, хто вповноважував оцих слуг народу, того що зараз такий безпреділ робиться іменно через них, е, хто їх вповноважував оте все робити, ліпити отакі дурнуваті закони, з якими вони просто потім не справляться. І люди з ними не справляться, і люди того не хочуть. І перш ніж приймати і розказувати, що ви дбаєте про людей, то потрібно запитати ще людину, чи вона хоче, щоб ви так аж прям плідно про неї піклувались. Люди не хочуть. І сорок один сорок два планується на голосування, як сьогодні там Радуцький повідомив, на шістнадцяте вісімнадцяте або двадцять четверте двадцять п'яте. То, шановні українці, не мовчіть, бо будемо стояти в тій позі бобра і ще й шприцом в одному місці. Якось так. <clears throat> Ну, і ще скажу за військових, тому що я думаю, що це важливо. Хлопців, дівчат багато, які стоять на захисті нашої країни. І Ви знаєте, в мене складається таке відчуття в черговий раз, що е, їх випробовують на міцність, тобто як вони зреагують на те чи інше. Коли е, була така мулячка е, про заробітну плату для військовослужбовців. І от я вам тоді зачитувала, е, що поки що для тих військових, ну, безпосередньо військових, які знаходяться в тилу, виплата в тридцять тисяч гривень не буде знята, виплата в сто тисяч гривень не буде поділена там на скільки днів, тобто пропорційно, тобто як отримували, так і будуть отримувати. Але це поки. Е, нема гарантії того, да, що її не знімуть. Ну, я дивлюся, чим далі ми від двадцять четвертого лютого, тим більше наші депутати розпушують свої хвости. Тому що незрозуміло, де вони всі були е, після двадцять четвертого числа, коли реально депутати були потрібні своїм людям для організації виїзду, для організації допомоги, для тієї самої гуманітарної допомоги. Де вони всі були тоді, це, ну, велике-велике питання. І те, як вони зараз починають себе проявляти своїми дурнуватими законами, то собі зарплату хочуть підвищити, то військовим хочуть зменшити. Я думаю, що ви чуєте ці розмови вже про новомодну цю хворобу. Ну, вона вже не новомодна, вона вже та, яка замахала людей, ну, в корінь вже все. І зараз знову Ляшко починає говорити, починають вести статистику, коротше, якось так цікаво. І військовим, які знаходяться в тилу, я точно знаю, що є така частина, значить, де військовим кажуть, що вони мають вколотися. Якщо цього не буде, значить вони тоді мусять добровільно писати рапорта про переведення в іншу частину. Ну, давайте тоді будемо чесними і справедливими. Якщо вчителі відсторонювали, то й військових мають відсторонювати. От не хоче він цієї ширки, значить все, родной, йди додому. Відсторонюють тебе. На твоє місце прийде депутат, який вже з ширкою, і буде захищати кордони нашої країни. Якось так виходить, коротше. В принципі, все, що хотіла, вам все сказала. Всім дякуємо за увагу, дякуємо за розуміння. Ще я хочу вкотре повернутися, значить, ви бачите, що коли я проводжу ефір, я вільно говорю як українською, так і російською мовою. Мені немає в цьому проблеми. Наша організація мовне питання ніколи не ставила, і ми не будемо це робити, принаймні поки що. Я вірю в те, що ті українці, які говорили російською мовою, їм і самим гидко від тієї мови, і вони перейдуть на українську. У нас ми не ділимо людей по мові, по вірі, ще по чомусь. Ми людей ділимо хіба що по вчинках. Якщо людина робить якісь правильні вчинки, то, чесно я вам скажу, якою мовою вона зараз говорить, хоча вона намагається говорити українською, але якою вона проговорила все життя, коли прожила на Луганській, Донецькій там області, да, То для мене, я вам скажу особисто, це питання не стоїть. Да, воно прийде пізніше, воно з часом воно зміниться. І я вірю в те, що українська мова, нею будуть говорити по всій території України. Але в мене ще одне таке питання виникає. Сьогодні побачили ми, значить, про те, що дітей будуть зобов'язувати вчити англійську мову. В якій країні людей зобов'язують вивчити українську? Покажіть хоча б одну. Що ви вчепилися до тієї мови? Це вже, знаєте, ну, заїжджена тема, заїжджена пластинка. І коли наша Оля Філенко йде і робить в Тернополі більше роботи, ніж, е, не хочу зараз, звісно, всіх під одну гребіночку, але все-таки скажу, так як хочу сказати, ніж ті люди, які живуть в Тернополі, все життя щиро говорять українською мовою, але не роблять абсолютно нічого для того, щоб змінилося щось в цій країні. І коли вона російською мовою намагається перейти на українську, намагається говорити, е, відвчитися від того, що вміла і знала все життя, і робить більше роботи, ніж дуже-дуже велика кількість людей, то принаймні вона заслуговує на повагу. Тому перестаньте, будь ласка, під її постами лити бруд, перестаньте, будь ласка, на це все звертати увагу, тому що нас дурних ділять, а ми дурні беремо і ділимося. Замість того, аби об'єднатися, замість того, аби всім разом сказати, що ми українці, різнонаціональні, але ми всі громадяни, громадяни одної країни. І не потрібно е, ділити нас отим всім, чим нас поділили. Зараз військових теж будуть ділити. Я вже таке чула, що будуть, е, як воно там, не батальйони, а підрозділи там, чи як воно називається, вколяні і не вколяні. Ну, інтересненько, да? Тобто, як воно має бути? Ви подумайте про те, що робиться навколо вас, як нас всіх з вами гнуть, ми гнемось, але тим паче одне одному готові очі видерти за мову, за віру і за все остальне. Майте совість, майте трошечки розуму і зрозумійте нарешті, що саме легше побороти наш народ – це коли він не буде єдиний. Має бути схід і захід разом, південь і північ разом. Україна єдина і не можна її ділити ні мовою, ні вірою, ніякими іншими речами. Ми з вами маємо бути єдині, тільки так ми виграємо будь-яку війну, будь-яке зло, тоді ми зможемо з вами перемогти. Якось так. Волю нашому Павлові, інформації поки що, друзі, по ньому немає взагалі ніякої. Скажу вам так, що через новомодну, замахавшу всіх хворобу, до нього дружина теж не може попасти, бо нема сертифікату. От така якась історія. Коротше, як там воно буде далі, ми будемо бачити, будемо вас повідомляти. Дякуємо вам всім за підтримку. Прошу всіх відноситись з розумінням. Не судіть людей ні по зовнішності, ні по розмові, тому що є дуже багато таких щирих українців, які дуже гарно говорять українською мовою, як сьогодні там наша Лена Польова в Києві показувала, і протягують руки до жінок.